Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні мене питають багато по пекінки. Ось такі пекіночки вже є. Бачите, пекіночка на таких тумбах, накрита плівкою, росте собі добре. Сьогодні 3 жовтня у нас, садилася вона 29 серпня і помалу наливається. Це на тім, а це на відкритому ґрунті. Бачите, це на відкритому ґрунті. Ось така пекіночка. І тут вкинув по рядочку, між рядочком трошки редисочки. Подивимося, що з того вийде. Але пекінка непогана. Тут, бачите, дощі у нас південь, ой, це Львівщина. Вже 2 неділі підряд йдуть дощі, але одне дивує, бачите, піщаний ґрунт і вода вся входить. Якби так взяти у нас на півдні і там, де глинисто, звичайно, би стояли в рядках водичка, якби такі великі опади були. А тут пісочок, і вона сходить, входить в землю. Ну, як ціле літо не було, як то кажеться, дождю. Тут в мене під агроволокном. Питали, вийде, не вийде. Я кажу, я все пробую. Перший раз сажаю тут. Дома я сажав, виходило непогано. Гляньте, бачите, вже є, пекіночка береться. Вже йде середина, вже середина йде пекінка. Я думаю, буде непогано, бачите. Буде непогано для, кажу, для проби. І так на майбутньому можна сажати пекіночку. Краще, я думаю, взяти пекінку, то пекінку можна садити і по полю, на полі після молодої картоплі. Тут чекають, поки картопля доросте, ну, до серпня місяця. А хто на продаж, можна раніше молодою, ранні сорти собі виростити. Ну і, звичайно, можна було б після, в липні місяці, якщо посадили б пекінку, вона вже добра була, наливалася. Якщо б вже своя розсада була, я маю, і посадити в полі. І дощі, бачите, допомагають, так як дивіться, яка вона непогана. Непогана є пекіночка. Зараз покажу просто тут. Вона піднімає, як я говорив, по агроволокну.
Трошки, правда, оце трохи дощ придавив, але нічого, вона буде йти. Трошки травичка, але нічого їй не буде робити, травички, тому що воно на холод. І помаленьку, бачите, от така пекіночка. Така пекіночка. Тому що трошки придавило, тому що дощі. Але от туди більше є, бачите. Підживлення. Підживлення зразу я давав по листу стресові. Воно і стресове, і, звичайно, гумат, і підживлення листове. Зразу під корінь трохи карбоміту. Це зразу на 10 днів, коли, як то кажуть, посадили розсаду, вона і дається. Постоянно давав карбоміт. Небагато, але якраз пішла, щоб розсада прижалася і пішла у рост, як говориться. А так, пекінка у нас непогана. Ще тільки 3 жовтня. Ще, я думаю, тепло, вже скоро будуть дощі пройдуть. І вологи тут хватає, трохи потеплішає. І до кінця, на початок листопада вже може бути. І пекіночка непогана. Багато сажають на весну тут, куплять насіння, посіють, і щоб весною було. І вони кажуть, йде в стрілку. Насіння вони беруть в пачечках маленьке. Я їм сказав, скільки стоїть, припустимо, пачка доброї пекінки. Вони кажуть, о ні, якщо там 2000 з половиною стоїть там 1200 чи 800 гривень. Ну, зараз подорожчало, тому що євро піднявся, все воно йде від валюти, голландські насіння, голландське. І вони кажуть, то ні, то це просто ті, що вдома, ну, вирощують для себе. Вирощують, щоб коло дому, чи продати, чи для себе. Ну, це і розсаду і так. Тут розсада сильно і не продається пекінки. І вона йде в стрілку на літо, вона йде в стрілку. Так і буде. Тому що її, як то кажеться, ми саджаємо в теплички. Це в лютому місяці можна садити. І на квітень місяць, коли холодно, теплички вирости під плівкою і під агроволокном можна і не отоплювати. Так само і молода капуста. Це на півдні України. Тут буде трохи пізніше. Тут буде пізніше на місяць. Це я вже замітив, що тут, якщо сажати, буде на місяць. Як у нас перша йде травень, Я маю в виду по всіх овочах травень, червень, то тут буде вже червень-липень. Хоч пекіночку в квітні місяці з тепличок вже продавали. От такі дуги теж будуть під замовлення. І трьохметрові на 3 метри. І отакі, бачите, собі накрив, підкрив і непогано. Бачите. І вони собі в теплі росте. Були капелькою поливав. А це взяв, коли дощ падав, я відкрив, воно полилось добре і все. Так само і тут. Трошки, коли мокра, то звичайно воно йде вниз. Трошки намокає, але сильно не давить. Потім вона випростається. При вітрі вона гуляє просто агроволокно. Ну, а плівка так стоїть. При жарі, кажу, можна по боках підняти та й все. Кому інтересні такі і дуги, як то кажеться, і плівка різна. Буде от метр 90 таких дуг. І буде трохи більше на 3,10. Так само і плівка. Непогана. Одиничка якраз би пішла дуже добре. І багато років, ну, коли тепло, кажу, підняли догори, і воно собі не париться ні нічого, не піднімати так, як ми раніше. А резинка, і вітер був сильний, і злива була, гляньте, стоїть хоч би що. Це трохи про пекінку, так як говорять, питаються мене, чи підросла в мене пекінка. Пекінка підросла. Ще хочу вам сказати ще одне таке маленьке відео в кінці. В мене, як то кажеться, коли розсада була в тепличці, було трошки, як то говориться, миші заводилися. Бувало. І я просто-напросто розкидував там раніше різні пакетики, різне це все. Ну, бувало, і щоб коти не, ну як то, трохи шкодувато було, щоб не наїлися їх. О, то я купив собі таку кормушку, зараз покажу і розкажу. Купив собі таку, бачите, ловушку для мишей.
Ловушку для мишей. Вона не ловушка, а кормушка буде називатися. Можете її і вище поставити. Тут можна прибити вище десь, нижче. І такий ключик є, бачите. Відкрили собі. Зараз просто покажу вам. О. А вони сюди ходять, миші, а тут буде кормушка просто-напросто. Вона буде накриватися, і тут ніхто не залізе, чи птиця, чи що-небудь. І от тако, бачите. Як взяли, тут є, і тут як брикети є, і є від мишей та щурів отакі. Бачите, насипати сюди в кормушку. Зараз покажу вам еталон і вам покажу зараз. Зараз я вам все покажу. Воно прийшло все разом. Тут є спеціальний ключик. Зараз вам покажу. Тут є спеціальний ключик, бачите. Що в рукавичках, тому що отрута. Витягли рукавички. Засіб є тут два засоби. Один є, що такими шротами, бачите. Це можна ставити, підвішувати. Тут є спеціальний підвішувач, бачите. Можна його підвісити зверху, зацепити. Це вже кому так інтересно, щоб миша просто лізе з сюдої сторони. Це кормушка їсть кормушку. Але у нас можна поставити і в будь-якому так місці. Можна його поставити. Це є ті шроти, я що я казав, отакі о. А тут є, зараз я вам покажу. А тут у нас є такі кубики. Зараз поясню. Але можна ставити ще його і в хаті, де є діти або ще-небудь, його можна поставити. Просто беремо на шпажку таку, бачите, але щоб не було тих шротів. Їх можна без них зразу, якщо в хату ставити. О, їх просто-напросто є тут чимало, поставити, закріпити. Бачите, тут закріпляється воно. Але що кажу, без шротів. О, і оп. Миша їсть, тих шротів немає. Вона їсть тільки той. Дитина як візьме, вона буде закрита. Воно закривається, як я вам показав, бачите. І вона може гуляти навіть, ну, якщо візьме в руки, погуляє, якщо у вас не буде. Але нічого там не випаде. І щоб не їли посторонні. Шкода, як то кажеться, тварин. І вони буде самі по собі, як то кажеться, ну, здихати, но пізніше. Всім здоров'я, Україні перемогу, перемоги.